Доброго дня! Послухайте віршик. Хто це нині в дитсадок завітав до діточок? Це маленька українка, наша лялечка Галинка. Чи згодні ви, малята, з тим, що Галинка має вигляд справжньої української дівчинки? Ну, звісно, так. Особливо личить Галинці наш національний головний убір – віночок із квітів з барвистими стрічками. Але ж віночок – це не тільки краса, але й український оберіг-символ. Маленька Галинка поки що не знає про це, але дуже хотіла б дізнатися. Ось послухайте, будь ласка, віршик, який називається «Український віночок». У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усіх любили, а барвінку листя, аби довго жили, чорнобривців квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси й любові, у вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. А в червонім маку, що цвіте у полі, кров людей пролита у боях за волю. Є ще різні квіти в нашій рідній краї, їх весело літо у вінок вплітає. Погляньте, діти, на цей віночок, який він? Так, красивий, барвистий. Із віршика ви зрозуміли, малята, що віночок плели не просто так, не тільки для того, щоб прикрасити нам голівку. Кожна квітка у вінку – своєрідний символ, який мав дарувати власниці віночка щось добре. У наших віночках могло бути багато квітів, але деякі квіти користувалися найбільшою популярністю. Насамперед, це сині квіти барвінку. Барвінок – це вічно зелена рослина, і квітне він рано навесні. Тож квіти барвінку вплітали у вінок як символ вічного життя. Деревій – квітка невибаглива. Куди б не потрапило насіння деревію, воно всюди проростає і цвіте. Тому дрібні білі квіточки деревію вплітали у віночок як символ нескоренності, адже ми, українці, нікому не звикли коритися.
Отже, нескоренна квіточка – це яка? Деревій. А ось ця сонячна жовта квіточка – це безсмертник. Свою назву безсмертник отримав за те, що навіть у сухому вигляді його квіти немов живі. Окрім того, безсмертник лікує багато хвороб, тому жовтий безсмертник вважають квіткою здоров'я. А ще, за давнім повір'ям, дівочий вінок мав знімати головний біль та берегти волосся. І сприяли цьому яскраві квіти чорнобривця у віночку. Не забували вплести у віночок і калину. Вважалося, що білі квіти або червоні ягоди калини мають дарувати дівчині кохання та примножувати її красу, адже калина – це символ кохання і дівочої вроди. Наш віночок – це не тільки квіточки, а й різнокольорові стрічки. Кожна з них, як і квітка, має своє значення. Коричнева – символ матері землі, зелена – символ молодості, жовта – символ сонця, блакитна – символ неба, жовтогаряча – символ життя, а рожева – це символ чистоти і добра. Стрічки прив'язували так, щоб вони були довші за дівочу косу. Вважалося, що вони оберігають її від злого ока. Мистецтво плести вінок – ціла наука, яку сьогодні майже забули, а раніше вона передавалася з покоління до покоління. Важливо було знати, як і коли збирати потрібно квіти, як вплітати їх і зберегти, а не яке зілля з яким поєднувати, як зберігати квіти, щоб вони довше